Всім привіт! Приїхали з Віталієм на Десну половити щуку. Ну, я точно щуку, а Віталія може бути судак і окунь. А може й жерех. Тут як пощастить. Ну, будемо ловити на джиг. А я ще і не тільки джиг. Чому я буду ловити тільки щуку? Тому що я взяв сьогодні такий міцний комплект з тестом 20-80, це X1. Приїхала до мене котушка нова, мильничка. Намотав туди шнур 3.0 і буду ловити на великий силікон. 8 дюймів, 6,8, 7,8, отакий силікон. Ну, а також будуть джерки в тих місцях, де це можливо буде зробити, де з берега їх не повідривати. Так як шнур тонкий, ну, 3.0 це тонкий шнур для джерка, відривається він достатньо легко, це не той шнур, який стоїть у мене на джерковій котушці. Тому ловити потрібно буде обережно, тому що я не хочу відривати свої приманки. Я почну сьогоднішню риболовлю з великого силікона. От, де тут у мене є. От який колір, отакий може спробуємо. Колір 12 грамів. Покидаю його. Побачимо. Зараз. Далеко кидати не потрібно. Все одно я буду ловити на таку хвилеобразну проводку в товщі води. Поки що. І є перший зачеп. Ну як так? Відірвав приманку. Довго не пожила. <laughs> Йо-моє. Шкода. Ох ти вже.
Мінус один. Така гарна, гарна приманка була. Щоб не відриватись, буду використовувати приманку на офсетному гачку. Це величезний офсетний гачок. Номера так 12.0. О. Серія WH93. Грузила. 32 грами поставлю. Буду пробувати джигувати недалеко від берега. Бо таке, бачите. Шкода такі приманки відривати взагалі. Плюс там монтаж гарний. Якщо вас цікавить ловля хижака на спінінг, пропоную до перегляду канал під назвою Макс Рибачок. Автор каналу ловить на річках України щуку, судака, окуня, ну і іншу хижу рибу, головня, жереха. Посилання на канал залишу в першому закріпленому коментарі. Кому цікаво, переходите. О, тут у мене трошки перебіжка була. А, потонула. Така бровка висока. Вчасно я до тебе підійшов. Риба?
Угу.
Дебела.
Під берегом. Не знаю, або щучка, або окуни. Ну, щось і давить трохи.
І давить.
А, то там бровка. Ну що?
Сударь, а окунь.
Окунь.
Диви, який окунь.
Ти ж три рази тут поймав так. Трохи менше.
Добрий окунь. Дивись. Оп. Підійми вище. Покажи нам рибу. Грамів так 350, може навіть 400. О.
Дивись, щоб тобі не було копчених окунів.
Ну, звісно, що Віталій буде ловити. Я не знаю, чи буду ловити. Тут все від активності риби залежить, але хотілося б піймати. Може ж будуть такі місця, де можна буде покидати і джерки.
Ого, яка...
Ти мене узнаєш по пакету АТБ.
Тут ось чи дерево лежить, чи бровка так стукала.
Десь палка лежить длинна, і там, походу, на їй пообривано ниток.
Да. Я потрошку рухаюся далі по кручі. Отак, знайшов місце, кидаю. Глибина різна може бути, неважливо. Щука може бути зараз навіть десь біля берега. Ой, я кидаю так. На цей великий силікон треба трошки походити, щоб знайти рибу. Віталій може на одному місці там 5 клювань отримати. Я думаю, його і буде щось. Окунь уже є. Ну і закид вже все краще і краще. Але я не граюся із гальмами катушки. Не хочу перенастраювати кожен раз. Там більше-менше приманки. Я так зробив, щоб мені було комфортно кидати. Тому що за дальністю закиду я не женюся взагалі. Оп, оп. До 30 метрів достатньо. Ну і вага самої приманки ж буде. От я думаю, що силікону на грамів 30 плюс грузило 32 стоїть. Ну це десь метрів на 40 уже летить. Оце місце тут таке з корчами. Зараз ми його проб'ємо джигом. Точно щука тут є.
Ну що? Що було є?
Ну.
Ото один окунь і все, да?
Та там на ямці немає, вже тільки раз пробував.
Ага.
Ще не рано, чи ні.
Потроху пробую джигувати і в самій глибокій ямі. Тут в омуті може щука яка буде. Але це тут судакове місце.
Мені нравилося на крупні приманки, це такі. Не, ну, конечно, поздней осенью
Закинув, стою, десь там приманка пропала в глибині. Я нічого не чую. О, на дні. Ну це так, що Віталій тут кидає, я покидаю. А так взагалі ми підемо зараз на менші глибини, на слабішу течію, там, де я буду вже, може, і твічити навіть сьогодні. Зараз обкидаю корчів отакою от штукою. Без огрузки.
Де оборвав тут?
Що ти кажеш?
Кажу, покажеш, де оборвав. Що там багато?
Приманка скільки грам?
Ні, грузок.
А тут взагалі грузка нема. Без грузка.
Це на половину
Да то я такий веду. Я трошки заглублю її зараз. Віталій каже, скільки там грам грузок? Я кажу, без грузка. Отут в омуті зараз буде щука. Може. Прийшли на іншу локацію. Тут я ловив на джиг, щука була. О, поки що не буду джигувати, бо є на дні корчі. Тому прокидаю просто рівномірною проводкою таку приманку. Віталій буде джигувати на все тому гачку, а я почну з рівномірки.
Там, по-моєму, клуба не ремонт. Лопата.
А ще потім можна тут і джерка запустити. Для порівняння, що краще працює. Я тебе там не подбагрю,
Може бути.
бо так ти став близенько, що можу гачки загнати.
Ну, я додому не пойду.
Будеш так ходити приманкою.
Не ходив.
Якщо цю приманку опускати на дно, то дуже великий шанс, що відірвеш. Два трійника на пузі приманки. Тут я кидаю з тим прицілом, що активна щука підніметься з дна і клюне. Глибина тут невелика, десь так, ну думаю, метрів 3-4, хай навіть 5. Якщо не підіймає силікон, то може підняти джерк. Його який плюс, що він гримить. Ну, має всередині металеві кульки, які гримлять, і це додатково приманює рибу. Застібки тут у мене дуже міцні. Написано 150 ЛБ. Це я їх брав раніше для сома на квок, коли ловив. Застібки дуже такі крепкі. А ну покажу. Що ж тут пишуть? Так, 150 ЛБ. Розмір четвертий. Це одні з найбільших. Так, я поставив джигову приманку і зараз проб'ю джигом. Корчі, саме корчі на дні. Їх тут небагато, але вони є. І на цих корчах може стояти якась велика риба. А може і невелика. Ну, от Віталій поряд джигує на приманку там, ну, 3 з копійками дюйми, і у нього не клює поки що. Ну і на звичайний джиг сьогодні мало клювань. Скільки там його було? Один окунь клюнув. Оце що ми ходимо. На ямі було два клювання. Скільки? Два чи три? Два клювання було дрібного судачка. Ну це мало. Судак не клює сьогодні. Разів 10 кинув я тут, нічого. І Віталія, саме головне, що нічого. Немає виходу хижака. Добре.
Ну, приманку поміняємо.
Ну, спробуй якусь темну.
Ну, щось не глибину.
Ого, значить, почала резина з офсетника злазить. Це погано. Воно наче так і міцно тримається. Бо якщо отак ловити, то це відрив приманки. Гарантований. Ну, контрольний.
Ти куди будеш кидати? До берега?
Ого, ти закинув. Я поки так попід берегом проведу. Зараз побачимо, чи цей грохотун
Ну, тим як поймаю, даже голову можна добрати.
когось виманить. Тебе як поймаю джерком?
Да, як зашибить, і воно повсює дорвати.
О, лучше не підходь до мене близько, а то як залигаю.
І все. Акула клюне.
Віталій вже каже, зараз акула клюне. Акула ні, а крокодил може. Так. Немає і на джерк нічого. Так, добре. Збираємо речі. Йдемо далі ловити. На слідучу точку, яку я нещодавно розвідав. Там дуже класно ловити буде. Сьогодні сала не брали, тому їмо яблука. Помить треба тільки. Ой, називається сніжний кальвін. Щось таке. Сьогодні без сала, готово риба не клює. Отут треба прокидати, Віталій. Я зараз почну оттуда і пройдуся. Дощик накрапає. Я вийшов на косу. Дуже перспективна коса на Десні. Той берег, лівий берег. Що там? Віталій кричить. Поліз кущами, він хоче піти на кручу джигувати на яму, тому що тут йому не цікаво на косі. Я хочу косу пробити великим силіконом і може джерками. Побачу. Отут за мутами є зворотня течія, рівномірна проводка буде. Тут не глибоко. Отак. Кидаєш і по косі рівномірочкою. Там можна мені також поджигувати буде, якщо я захочу. Бо Віталій буде джигувати то на судака, на щуку, а мені ж то такий джиг тільки щучий на ямі. І головне, щоб дощ не пішов, бо він накрапає вже, то якщо піде ливень, який передавали на сьогодні, то він зіпсує всю риболовлю. Ні, ловити можна, я ж то в костюмі, який не так відразу промокає, він довго тримається. Воду не пропускає за одну секунду. Просто не зможу вам знімати, якщо буде ливень. Так що я хотів сказати з приводу корчів. От та круча вся закорчована. Я думаю, що щука стоїть в корчах. Покидати з берега по тих корчах я не зможу ніяк. Там просто ноги повикручуєш. І не відриваєш відро приманок. Так що, може, просто з корчів щука виходить на косу. Є таке. І тому от я і думаю обловити косу.
Отут було.
Що було?
Отут. На щуку.
Ну, так кидай на щуку, вийшов он, розказує мені. Я ж ось покидаю, потім піду далі.
Там по кущам.
Віталію ж тут нічого робити на косі. Хіба що він казав, рівноміркою можна якусь обертову блешню покидати, чи силікончик маленький.
Яка сьогодні погода? Вітру взагалі немає, тихо, хвилі немає, плюс 15. Ага, і в одному з відео я вже ж показував про монтаж, який можна. То все-таки я вирішив оцей монтаж робити в живіт. Ну, знизу, а не зверху. Щоб не догружати ніякими там свинцевими паличками чи ще чимось пробувати. Отак я вирішив ловити. Ну так і буду. Ця приманка нічим не підгружена. Просто вага силікону і вага оцього монтажа з трійником. Ну, так як тут глибина, я думаю, метрів 1,5-2, я веду приманку максимум на 1 метрі глибини. Щука підніметься, як захоче. Віталій тягне щуку. А ну. Велика? Каже, кілограм 1,5. А ну, на джиг клюнула. А ну візьми в руку, поверни до мене. Стій так. Бачу, все. Клюнула то добре. Це означає, що є якась активність риби. Так, а куди я дійшов? Я ж йшов, ішов, кричить. Щука, я побіг. Поки ж камеру, все. О, тут я не кидав, напевно. Як ви думаєте, може бути щука на косі? Може, чого ні. Може. Тут коса непогана. Не дуже мілка, не дуже глибока, то для рівномірної проводки те, що треба. Чому я сюди саме і прийшов? Мені ж то треба такі місця підбирати більше. Ну і в цьому місці кину кілька разів на джерк. Потім пойду на ту сторону. Перейшов я сюди, де Віталій піймав щуку на джиг. Я тут покидаю джерки спочатку, а потім і великий силікон. Може, навіть спробую джигувати великим силіконом на офсетному гачку. Наче коряг тут немає, але це так здається, що немає.
Обов'язково кілька закидів на джиг потрібно зробити. О, гілка за спиною заважала, то ще б трошки і була б борода.
Куда?
Великий?
Не знаю, грам 7 точно.
Віталій судака піймав на джиг. Десь такого.
Ще одна була покльовка на крупний силикон тут коло дерева, у мене не щука була.
І ще й клювання його там було.
Повністю не можу.
Судака піймав такого десь на кіло. І ще й клювання було щуче, каже. Прийшов я вже до Віталія, де його тут клювання були. Судачків. Ну, судачки клюють далеко за серединою. Десь з коси клюють. А я тут джигую на свою приманку. Може, щука десь буде крутитися в цьому місці. Зараз тут прокидаю на джиг кілька закидів. А потім можна отам оті корчі, завал корчів з берега обкидати. Отак я сьогодні дію. Глибину і під берегом, якщо є цікаві точки, де можна закинути і не відірвати відразу. І ще тут такий прикол. Отам в корчах б'є жерех. А в мене немає жодної приманки на нього, щоб покидати. І спінінг не підходящий під ловлю жереха. Не докину я цим спінінгом до нього. Отак. Скільки я тут бував зі звичайними спінінгами. Ну, безінерційна котушка і приманки були. Ніколи він тут не бив. Сьогодні він тут б'є. Так. Корчекран. Перейшов іще на одне місце. Тут також прокидати потрібно рівномірною проводкою під омутками, під корчами. А потім буду джигувати. І вода в Десні піднялася, я помітив, у мене тут є мітка. Сантиметрів 10 добавило. Вода піднімається. Течія збільшується. Отут я буду зараз кидати, але не по дну, а так. Навіть далеко не хочу кидати так. Хоп-хоп-хоп. Головне не зачепитися. Джигую.
Не зачепитися за корчі, які тут є на дні. Пішов дощик, але ми ще трошки половимо. Не знаю, чи буду знімати що, чи не буду. Потрібно камери ховати від дощу. Ну, скажу одне, що були в мене плани сьогодні взяти два вудлища, от, покидати великим силіконом там, чи джерком, потім поджигувати там 3-4 дюйми приманкою. Але щоб реально займатися такою риболовлею, як я сьогодні займаюся, треба брати тільки ці приманки і цю снасть. І більше ніякої іншої не брати, тому що ти будеш завжди хотіти взяти меншу приманку. Отак. Тому я вирішив все, один спінінг і пробую. Ну, клювань не було сьогодні в мене. Ну це ще може не кінець, може ще половим побачимо. Чи тут, чи кудись перейдемо, а ні, то ні. Ну, як є, так і є. Це така ловля специфічна. І потрібно бути готовим до того, що клювань буде мало, їх потрібно буде вимучувати. Риболовля трудова, тому що жору щуки немає. Ідемо з Віталієм ще покруче тут кидаємо. Може щука де стояти. Його клювання й було. Та його сьогодні було. Вже повний рюкзак риби набив. Зважую Віталієвого окуня 350 грамів. Щука була кіло... Скільки? 350. О, судака він того відпустив. Віталій пішов на глибоку ямку джигувати, а я тут покидаю в такому ось омуті. Так, от буду джигувати. Заважають гілки, а ну. Поки ще не здаюся. Треба перевіряти місця. Все, закінчуємо риболовлю. Погода зіпсувалася, ливень. Зараз буде конкретний вітер. Нічого сьогодні не вдалося мені піймати, але це був досвід. Чим більше досвіду, тим більше потім буде вміння знань. Буду пробувати ще ловити на такі снасті і приманки. Я думаю, рано чи пізно вона клюне. Дякую, що дивилися. До побачення.